І всім привіт, з вами я Даня, і в цьому відео я буду битися проти різних мобів на арені. Поки що одіну броньку, щоб не померти. Користуватися буду мечом і арбалетом, якщо буде легко, а ще цим топором буду користуватися, якщо буде важко. Оце, якщо треба буде підпалити когось, типа помогти. Типа, якщо буде важко. Ну, отут, не переживайте, боси не вилетять, бо тут зверху є невидимий блок. Так. Е, ну, перше розігрів. Прості моби, не боси. Ну, оце теж вроді би простий моб. Ага, він сповільнює, це погано. Так. Ой. Він ще й сповільнює тебе. Так. Нараз арбалетом. Так, в нього багато життя, я знаю. Так. Раз, два, три. Ось. Е, я його... А, та, все, я його переміг. Книжка випала. Що тут там? Та, коротше, все одно що пише. Так. Ні, я знаю, його треба сразу прибити. Його треба сразу прибити. Все. Мало х... Ай, от тому його й треба було зразу прибити, бо він поборників викликає, а вони мене легко вбили. Все, так, і останній. О, все. Поборників немає, зараз заберу лут, поїм, перекушу яблучко. А хоча, може, відкри... А, хоча відкрию книжку. Так, тут щось пише. Ага. Англійський, так як я погано знаю, і нічого не вийде вам перекласти. Я ще, може, зроблю виживання з різними мобами з модів. Надіюсь, якщо я таке знімлю, вам сподобається. Так, це теж простий моб. Тут нічого важкого. Ну, перша розігрівка, прості моби. Хоч це і рандомно, але починається щось з самих простих мобів. Ну, і один поки що бос був. О, ні, дракона бажано вбити, бо він. Бо, бо якщо його швидко не вбити, він почне дуже сильно дамажити. Так сильно, що підійти не можна буде до нього. Старався брати таких монстрів, які не ламають блоки, і які не проходять крізь стіни. Тут, звичайно, є один моб, який крізь стіну може пройти, але він все одно вернеться. О, ні. Ні, тільки не він. Це вроді би як... Ні, стоп. Ні, це не він. Оцього боса я дуже не люблю. Він призиває цих, а вони дуже сильні ще й купою.
Треба чим пошвидше його в-, ще й меч викинув. Треба чим пошвидше його вбити. Він ще й крізь стіни. А ні, він вроді би ні, не пролітає. Похожий бос на нього. Ой, к-, хочу кнопку нажати, щоб вона хоч якось помогла, щоб не стояла просто. Так, тут, тут вже погано все. Якщо він ще нових заспавниться, просто буде капець. Повний капець. Так, ще раз вдарив, це дуже добре. Його треба чим пошвидше вбити. Він ще заспавнив. Ой, я ще цих не вбив, він ще нових заспавнив. Просто скільки їх. Так, на. Треба ще трошки, ще трошки. Не попав він, походу. Ай, так, оце хай ще поможе. Ну, тепер ви бачили, це м, сокира Тора. Вона б'є молніями весь час, це дуже жорстка зброя. Так. Вони зараз мене вб'ють знову. Ой. Так, треба вбити вже його, щоб він ще нових не призивав. Ой. Це треба через вогонь. Ось, треба бігти до вогня. Оп. Так. Та ну, чо ці кнопки так важко на... попасти на них? Це може і не перше, і не останнє відео на цій арені, ще може проти когось на цій арені, не тільки боси і моби, а ще якісь ігроки. Стоп, я походу в-, А, я походу вже... Та... Я походу вбив вже боса. Походу, що так. Так, ось кнопку нарешті нажав. І вона зовсім так не помогла. Так, треба вогонь потушити. Так, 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 так. Щит майже зламаний, але все одно. Ой, ні, я знаю його. Так, він дуже сильний. У нього дуже багато хп, і він ще й уповільнює. І сильний дамажер, це мімік. Ой, в Терарії такий є. Якщо ви знаєте, якщо ви грали Терарію або хоч раз дивились відео по Терарії, то ви маєте знати. Або хоча б бачили його хоч раз. Ну, я Май... Терарію люблю. Не тільки Майнкрафт я люблю. Уявляєте? Терарію я проходив, ну, пару раз проходив. Так. Я так не люблю цього моба. Я коли раз грав з цією, ну як збіркою. Ну так, тут пару модів. Я коли грав з, іменно з цим модом, то він так мене вбивав просто. О, ні. Це його, його поки що бити не можна, я поняв. Бо його треба швидко вбити. Тому що він просто може з карти вилетіти, він крізь блоки літає.
А ці привиди, ну, привиди не дуже сильні. З одного-двох ударів можна. З двох ударів, з двох-трьох можна вбити. Але вони дуже швидкі і зараз за спину тебе летять. Так, де? Ага. Він, він поки що за невидимими блоками. Треба почекати, поки він спуститься. О, все. О, ні, ще привиди. Ой, треба відбитися швидше. Ой. Та, бос. Ще раз вдарив боса, це дуже добре. Так. Якщо вам ще сподобається ця рубрика, може навіть Мурзик проти босів буде битися. Або я проти Мурзика. Я хотів ще дуже давно з Мурзиком зняти виживання. Після першого відео, десь на другий день, мені ідея про о, виживання, а так, бос, виживання, ой, ідея, щоб зняти виживання з модами, але Мурзик не має часу. Так, треба голема, щита нема, це погано. Так, голем цей не дуже сильний. О, перший раз кнопка помогла, фаєрбол. Голем не дуже сильний, тому я хочу попробувати не швидко його бити, щоб відео більш-менш розтягнути. Так. Раз. Арбалетом. Так, бігаю. Ви розумієте, мені треба відео розтягнути, щоб воно не було дуже коротке. А це ж останній босий. Так. Ой, я думаю, він на початку попадеться. Ну, так, не переключайте відео. А зараз я вернусь. Так, я вернувся, взяв нових двох мобів. Так, зараз ще цього скину, щоб він тут не стояв. Оп, все. Так. Скидаю їх сюди. А, ну, не новий, але наступний точно буде новий. Тому не, не переключайтесь. Так. Серйозно. Я навіть не хочу його вбивати. Він навіть мене не трогає. Ну, а тепер буде бити. Ага, а тепер бити буде. Ну, він такий маленький, навіть не хочеться його вбивати. Такий маленький, гарненький. Ну, сокирою Тора, на. А, тепер ж і вогняними снарядами шмаляє. О, це вже погано. Ну, тепер ніякими. Ой, ну, на цьому я десь буду майже закінчувати. Так, менше викинув, нечайно, але ніч. Так, ні, кнопку зараз нажму. Ага, не дамажить, на жаль. Ну, та все одно. А що не... Ні, є вроді. Ех, ну, буду святкувати. О, молнії зверху.
Ну, ви поки що додивіться відео десь до кінця, а я поки що пострадаю фігньою. Ну, на цьому я десь буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дивіться інші відео і, і дивіться, щоб нові виходили. Всім до зустрічі, всім пока.